Хористи, дякую вам за чудові пісні і всім, хто приймав участь. Ми вдячні, що ви сьогодні послужили для слави Бога і для нашого спільного назідання. Наше зібрання йде до закінчення. Ми дякуємо, що ми сьогодні всі могли відчувати Його присутність. Нам було добре. Петро виразив в декількох словах, коли побачив на горі Фавор, це всю славу Господню, і каже, нам добре бути тут. І ми сьогодні теж можемо сказати, нам добре бути тут. Ми бачимо лице один одного, ми разом можемо молитися, разом можемо співати, можемо слухати Боже Слово. І разом нам добре відчуваємо присутність Бога. Наші фізичні очі Його не бачать, але серце відчуває, Він з нами. Він говорить, Він навчає, а ми, як в школі, Його учні. Один вчитель нас – це Ісус Христос. Дії святих апостолів, звертаю увагу, одинадцятий розділ і двадцять другий вірш. двадцять другий вірш. Вістка про них досягла до вух Єрусалимської церкви, і до Антіохії послали Варнаву. В Єрусалимі почули, що в Антіохії щось відбувається. Каються люди, спасаються, церква наповнюється новими людьми. І коли Варнава прийшов, побачив благодать Божу, звеселився і став всіх просити, щоби серцем рішучим трималися Господа. Сподобалось Варнаві. І він не тільки пережив благодать, але й побачив. Виявляється, друзі, благодать не тільки можна переживати, а можна бачити. І сьогодні ми теж бачимо Божу благодать. Слава Господу! Він був муж добрий, повний Духа Святого і віри. І прилучилось багато народу до Господа. Після того подався Варнава до Тарсу, щоб Савла шукати. Варнава пішов шукати Савла, щоб і його привести в таке благословенне зібрання. А знайшовши, привів в Антіохії. І збиралися в церкві вони цілий рік. Привів Савла, і вони цілий рік збираються в церкві. І навчали багато народу. І в Антіохії якась подія відбулася. Найперше християнами названо учнів. Настільки Бог благословив це місто, Багато людей покаялось, люди постійно, постійно прибували, і Бог почав виливати благодать свою рясно. Варнава, коли це побачив, пішов до, ми читаємо, щоб знайти Савла, до Тарсу, знайшов Савла, привів його, і цілий рік вони там були. Вони слухали чудову науку Божу, вони перебували в Божій благодаті, і відбулося те, що, ну, для нас, для нас воно цікаво, що вперше християнами, ми всі сьогодні називаємося християнами. Вперше в Антіохії учні Ісуса Христа, послідовники, стали називатися християнами. У мене сьогодні я на цей текст звертаю увагу, і в мене одне запитання. Сьогодні нас всіх називають християни. Є така пісня, ми її співаємо. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями и дал нам новое имя. Нас зовут христиане. Нас називають християни. В той час, коли ми читаємо це учні Христа, послідовники, всі називались учнями. учнями. І коли ці учні там в Антіохії переживали це, їх стали називати християнами. Християнами називали учнів Ісуса Христа. І питання, яке в мене сьогодні, чи всі християни є учні Ісуса Христа? Християнами посправді може бути тільки учень, послідовник Ісуса Христа. І стали їх називати, бо вони дійсно йшли за Христом. Що робить нас учнями Ісуса Христа? От на таку тему хотів би пороздумувати з вами, що нас робить учнями Ісуса Христа і справжніми християнами. Ми, я думаю, погодимося, що сьогодні всі називаються християни, всі. Це тільки назва. І кажемо, країна християнська, але бачимо, скільки безбожників, скільки людей сьогодні взагалі язичеству поклоняються. Сьогодні люди багато і відступають, але називаються, ну, то християни. Справжній християнин – це послідовник Ісуса Христа, це учень Ісуса. Декілька моментів, які нам відкриває Священне Писання, хто може бути учнем і посправді є християнином. Питання до мене перше, я буду читати ці слова, і це як тест сьогодні будемо здавати, будемо перевіряти, Господи, а в мене це є? А оце в мене ця умова, я виконав цю умову? І якщо ці умови виконані, то я дійсно справжній християнин. Не називатися, не назва, що була, а щоб ми посправді були.
Пам'ятаєте, ми історію про пиріжки розказували, як хлопчик продавав пиріжки, і всім кричить: купляйте в мене гарячі пиріжки. Ну і люди підходять, купляють. Один мужчина попробував, він такий холодний. І не можна навіть їсти. Каже, слухай, ти обманюєш? Ти каже, кажеш, що вони гарячі, а він холодний. Це я не казав, що він гарячий, його назва така. Він називається гарячий пиріжок, а він холодний. Назва може бути одне, а посправді зовсім інше. Хотілося, щоб ми були посправді християнами. Християнин – справжній християнин. Тому для себе в першу чергу і для всіх нас нагадую про ці умови. Перша умова Євангелія Івана, і це в основному буде на Євангелії Івана основано, восьмий розділ і тридцять перший текст. Промовив Ісус до юдеїв, які в нього увірували. Уявіть собі, слово не до невіруючих, а слово до віруючих людей. Вони увірували в Ісуса. Вони побачили, як Він проповідує, як Він ту жінку простив, на його дії подивилися. Вони повірили в нього. І ось Ісус звертається, і перша умова, про яку Він каже, якщо в слові моїм ви позостанетесь, тоді справді ви будете учнями моїми. Якщо будете перебувати в Слові, якщо ви в цьому Слові позостанетесь. Не просто ви побачили, що Ісус, Він ісцеляє, що Ісус прощає, Ісус годує голодних, і все, я повірив, і я вже, я вже християнин, бо я повірив в Ісуса. Умова, якщо ви в Слові моїм позостанетесь. Сьогодні Господь нагадує всім нам, як ми відносимося до Слова Божого. Справжні християни люблять Боже Слово. Колись Давид в сиву давнину казав, що для мене Слово є досить цінне, досить дороге. Воно краще всякого прибутку. Я люблю Боже Слово, я люблю його читати, в нього вникати. Слово Господнє, перебувати в Слові – це читати, це розсуждати і виконувати це Слово. Чи є в мене бажання? Чи, можливо, місяцями Біблія лежить, і я навіть не заглядую? Який я християнин, якщо я Слово не читаю? Дорога молодь, я знаю, сьогодні дуже багато справ різних. Так само люди середнього віку, старші, багато зайняті, і на Біблію часу не вистачає. Але справжній християнин не може без цього духовного хліба. Ми не забуваємо поснідати, ми не забуваємо пообідати, а, а Слово Боже – це їжа для душі. І справжній християнин, він вникає в це Слово. Він перебуває в тому Слові. Хай ця книга закону, було сказано, Ісус Навин, не відходить від твоїх уст. Поучайся в ній, перебувай в ній, і твої дороги будуть щасливі, якщо будеш перебувати в Слові.
Я даю відповідь. Кожен з нас дасть відповідь, як ми читаємо Боже Слово. Наскільки ми його любимо, наскільки воно є цінне для нас і дороге. Це дуже важливо. Перша апостольська церква, ми читаємо, вони перебували постійно. Написано, вони постійно перебували в науці апостольській, в молитвах. Вони перебували в цьому. Наскільки я, як я перебуваю в Слові Господньому. Апостол Петро пише, як новонароджені немовлята, порівнює, як немовлята, полюбіть чисте словесне молоко. Біблія – це як дійсно тих, хто народився, діток, вони без молока не можуть. Християнин не може без цього, без цієї духовної їжі, без цього молока. Каже, щоб від нього вам вирости. Знаєте, Слово Боже дає ріст. Ми духовно ростемо. Християнин не може залишатися карликом духовним. Він має рости. Від Слова Господнього він буде зростати. Буде зростати. І тому друге місце ми читаємо, каже, ви маєте найвірніше пророче слово, найвірніше. І ви добре робите, що ви до нього звертаєтесь. Слово Боже – це якраз найвірніше пророче слово. Того ми читаємо, того ми любимо слухати це слово, коли проповідується воно. Якщо ми християни, ми любимо це слово. Перша умова – полюбити і перебувати в Божому Слові. Хай Господь допоможе. Друга умова Євангелія Івана, так само тринадцятий розділ. Я сказав, більше будемо читати з цієї Євангелії, з Івана, тринадцятий розділ, і тридцять четвертий і тридцять п'ятий текст. Теж слова Ісуса. Ми звертаємо на слова самого Господа Ісуса Христа. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного. Як я вас полюбив, так і ви любіть один одного. І по тому всі пізнають, що ви, що ви хто? Мої учні. Ви мої учні. Якщо будете мати любов між собою. Не по тому, як ви будете молитися, не по тому, як ви будете в церкву ходити, але ознакою, яку Ісус сказав, що ви мої учні, коли у вас буде серце наповнене любов'ю. Не не ненавистю, не гнівом, а ваше серце буде наповнене любов'ю. Я вам даю нову заповідь, нову. Любіть один одного. Друга умова – це любов. Справжній християнин – це той, в чийому серці живе Господь, а Бог є любов. Чиє серце наповнене любов'ю. Перевір своє серце, брате, сестро, і я своє. Що в моєму серці? Чи там ненависть, чи там непрощення, чи там є любов. Якщо є любов, дійсно ти християнин. Бо любов виливається в серця Святим Духом.
І любов, про яку ми говоримо, це любов в першу чергу до Бога по вертикалі. Любити Бога найбільше, найбільше. І ось місце із Слова Господнього, це Луки чотирнадцять двадцять шість, написано: якщо хтось приходить до мене, але не любить мене дужче, це новий переклад так каже, Луки чотирнадцять двадцять шість, не любить мене дужче, ніж своїх батька і матір, дружину, дітей, братів і сестер, і навіть дужче, ніж своє життя, той не може бути моїм учнем. Це умова. Якщо я люблю щось більше в світі, ніж Ісуса, я недостойний бути Його учнем, я не можу бути. Учень Ісуса Христа – це той, хто любить Ісуса найбільше. Перша найбільша заповідь. І Господь нагадує, полюби Бога всім серцем, всім розумінням, всім своїм єством полюби Ісуса. Ми дуже любимо наших батьків, наших дітей, чоловіка, дружину. І так має бути, ми чули сьогодні, і дітки повторяли, шануй батька і матір. Це заповідь з обітницею. Але Ісуса треба робити, любити більше, більше. Ісус колись Петра питав, чи ти любиш мене більше, більше. Да, ми маємо це розуміти і знати, що є в нашому житті найбільша цінність. Це наш Ісус, якого любити треба найбільше. Він життя за нас віддав. Він записав наше ім'я в книгу життя. Він подарував нам життя, життя з подостатком. Він небо приготовив для нас. І коли стає вибір, ви знаєте, не раз так чоловік каже дружині, вибирай, чи я, чи Бог твій. І вона стає перед дилемою. І чоловіка любить, і хоче сім'ю зберегти. Але від Бога не може відректись, він найбільша цінність. Але вибір стоїть. Якщо ти Бога вибираєш, ти мені не потрібна. І я знаю таку сім'ю. Жінка покаялася, чоловік став сильно проти. І вона сказала, брат Володя, я би дуже хотіла в церкву ходити, але я не можу, я не можу. Чоловік забороняє, і я хочу сім'ю зберегти. Пройшли вже роки, брати і сестри, це було в дев'яностих роках. Сім'я не збереглася. Сім'я не збереглася. І плачевний кінець тих, де так робили вибір не в сторону Ісуса. А ті, хто вибирав Ісуса і ставав в проломі, там потім чоловіки покаялися, і дітки. І в одній сім'ї сказав чоловік, я візьму сокиру, я піду зарубаю того пресвітера, що він нашу сім'ю руйнує.
Пройшов час, і він став служителем в тій церкві, де хотів там щось рубати, щось робити. Бо Дух Святий, він торкається і робить велику переміну. Коли йде молитва і коли правильний вибір, ми вибираємо Ісуса. Його любити найбільше. Як би ми не любили, ви знаєте, оці люди, які вперше християни, і їх там палили в тих садах, і вони горіли, як ті факели, чи вони не любили життя? Чи вони не любили своїх рідних? Їм казали, відречися, і ти будеш сім'єю, в тебе буде все добре. Але вони казали, Ісуса ми любимо найбільше. Вони йшли на смерть, на смерть. Але потім Бог ці сім'ї не лишав. Бог благословляв. Правильний вибір. Ісуса любити найбільше. Кого найбільше люблю я? Хто сьогодні із дружини, хтось з чоловіка, хтось з дитини зробив ідола. І він, я не можу йти в зібрання, тому що в мене справи, я сьогодні, ну, син мій не хоче, дочка не хоче, і я не йду, тому що я хочу догодити дітям, хочу чоловіку чи дружині. А Господь каже, хто не буде мене любити дужче, він не може бути моїм учнем. Учень Христа – це той, хто Ісуса любить найбільше. Любов до Бога і любов по горизонталі. Перше Господь, а потім вже твої рідні, сім'я твоя, сусіди твої, любити всіх. тринадцятий розділ, гімн про любов, починається: коли я говорю мовами людськими і ангельськими, а любві не маю, я мідь дзвінка або бубон гудячий. І коли я маю дар пророкувати, знаю всі таємниці, все знання, коли маю всю віру, що можу навіть гори переставляти. Здається, о, який великий чоловік, там в нього така віра, він може гору переставити. Але любві не маю. Я ніщо. Я ніщо. Коли роздам всі маєтки, коли віддам тіло на спалення, а любові не маю, я не буду мати жодного пожитку. А далі якості любові. Довго терпить, милосердствує, не заздрить. Любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, а тішиться правдою. Все зносить. Порою так важко. Але любов, якщо є, допоможе все знести. Увірить у все, сподівається всього і все терпить. Кінчається терпіння, починається довго терпіння, але якщо є любов, то витерпить. І хто витерпить до кінця, той спасеться. Хай Бог допоможе. І ніколи любов не перестає. Ніколи. Любов з нами тут, і любов буде в вічності. Віра і надія тільки до нашої могили потрібна. А далі вже не треба. Коли прийдемо у вічність, Не треба вірити, ми будемо бачити Господа. Не треба надіятись, ми будемо з Ним, а любов буде і там. Хай Господь поможе, хай Бог благословить. І хай ця друга умова – любити Бога найбільше. І любити людей, любити ближнього, любити тих, хто ненавидить нас, любити тих, хто нам зло робить, любити і молитись за них. Хай Бог в цьому допоможе. І тоді ви будете мої учні. Далі Ісус теж говорить, двадцять сьомий вірш, чотирнадцять двадцять сім Луки. Той, хто не несе хреста страждання свого і не йде за мною, той не може бути моїм учнем. Якщо ми в житті вирішили йти за Христом, але від хреста ми відмовляємося. Хрест – це те, що Бог назначив нам в житті пройти. І в кожного свій хрест. Розповідають про одного чоловіка, який завжди жалувався, що в нього дуже тяжкий хрест. І в сні він побачив, як Христос привів його і показав йому хрести, і каже: вибирай. Ти кажеш, що тобі тяжкий, вибирай, який ти хочеш хрест. Він так подивився, є такі більші хрести, і тяжчі. Він вибрав такого самого легшого. Оцього, каже, я хочу. І чує голос, це і є твій хрест. Людям є набагато гірше і тяжче, і вони несуть. Бог дає по силі. Брате і сестри, Бог не дасть тобі хреста такого, як ти не в змозі понести. Ніколи батько не дасть дитині нести те, що вона не понесе. Хто п'ятирічній, шестирічній дитині дасть мішок цементу нести? Який батько? Ніхто. Наш Небесний Господь дає те, що можемо знести. І Він хоче, щоб в цьому Його ім'я прославилось, щоб ми безропотно прийняли те, що Господь назначив нам пройти. І коли ми, нас стається якесь горе, якесь нещастя, і нам треба перенести ці страждання, і ми кажемо, починаємо роптати, чому це Господь в моєму житті? Чому ти допустив? От друга сім'я живе, вони того не мають. Ти не знаєш, що несе друга сім'я. Ти не знаєш, що переживають ті чи інші люди, про яких ти сьогодні дивишся і думаєш, що вони без всякого хреста. Кожний, хто йде за Ісусом, справжній християнин несе свій хрест. Ісус, будучи Сином Божим, будучи самим Богом, Він ішов на Голгофу і написано, Він ніс свій хрест. Ісус ніс свій хрест. Браті і сестри, одного разу, коли ми прийдемо до вічності, Ісус зніме наш хрест. Він дасть велику нагороду, і Він потішить нас. Але сьогодні Він допомагає тобі. Як Ісусу поміг чоловік, якого заставили нести хреста, а сьогодні сам Ісус тобі і мені помагає нести наш хрест. Тільки не підріж його, не остав його, не залиш. Хто хоче йти за мною, хай себе зречеться, хай візьме щоденно свій хрест, Ісус каже, і нехай йде за мною.
Християнин – це той, який несе хрест безропотно, який прийняв від Ісуса, і він дякує за свою долю, за свою долю. Сьогодні з'їзд інвалідів в Довгому. З'їжджаються ці люди з інвалідністю, які дякують Бога, вони на інвалідних візках. Хтось зору не має, не бачить, хтось не чує, хтось без руки, хтось без ноги. Але вони мають вдячність до Бога. І коли дивишся на цих людей, коли вони дякують Бога, коли співають Богу, і думаєш, Господи, а в мене руки, а в мене ноги, в мене є все, очі можу бачити, а так мало слави для Господа. Браття і сестри, який би не був хрест, який би ми не несли в житті, прославмо Господа. Ми сьогодні читали, за все дякуйте. Хай Бог поможе нам дякувати. Допускає щось Бог в життя наше, але Він і зніме, Він оврачує, і Він допоможе нам, і дасть велику нагороду. В житті на землі багато горя, багато страждань. Але пам'ятаємо, коли прийдемо туди, там горя не буде. Там же хрест ми нести не будемо, а тут на землі його треба пронести. Коли апостоли кликали людей до Бога і розказували, і вони навчали, ми це читаємо дії апостолів, що багатьма скорботами нам належить війти в Царство Боже. Через скорботи, через труднощі, але з Ісусом. Бо Він казав, не бійтесь, я з вами. Я в скорботах ваших, я з вами. Я поможу вам. Хай Господь допоможе. Отже, ще одна ця умова – нести свій хрест. Останнє, і ми йдемо до молитви. Знову ж Івана п'ятнадцятий розділ, слова Ісуса Христа, де Він каже так. п'ятнадцять вісім. «Отець мій прославиться в тому, якщо ви рясно зародите і будете мої учні». Учні Христа – це плодовиті деревця у Божому саді. Є безплодні, є деревця, які дикі ягоди приносять, але є ті, які плодоносять. І хазяїн прийшов в свій сад, він тішиться і радується, він бачить ці прекрасні плоди, які приносять його деревця. Я насадив сад, каже Господь. Я вибрав найкраще місце. Я обкопую, я поливаю, я все роблю для того, щоб приносити плід. І коли хтось приносить в сто крат, хтось в шістдесят, хтось в тридцять, то й радує Господа. Умова. Справжній християнин, він плодоносить, він приносить плід для Бога. Не ви мене вибрали, далі каже Ісус, шістнадцятий вірш, а я вас вибрав. Це я вас вибрав. І вас поставив, щоб ви йшли і приносили плід. І щоб плід ваш залишався, щоб дав вам Отець, що ви тільки попросите в моє ім'я.
Я вас вибрав, я поставив. Ідіть, приносьте плід, і хай цей плід пребуває в вас. А ви що тільки попросите, нехай буде для вас. От Господь готовий давати. Я повторюю ці умови, щоб бути учнем і мати право називатися справжнім християнином. Бути, не просто називатися, а бути християнином. Перебувати в Божому Слові, полюбити Слово Господнє. Любити Бога найбільше, любити ближнього, сім'ю свою, людей всіх навколо нас любити. Нести свій хрест, зректися себе, безропотно, не роптати, не нарікати на долю, а за все дякувати Господа і приносити плоди для Господа. Брати і сестри, нехай Господь допоможе, ми йдемо до молитви. Сьогодні Господь стукає до кожного серця. Коли ми говоримо про плоди, найбільший плід, найперше, що маємо зробити, це плід покаяння. Іван проповідував, до нього йшли люди зі всіх місць. Каже, на все околиці Йорданська сходилися, і він всім казав: сотворіть достойний плід покаяння. Давайте піднімемося. Перед нами зараз молитва, і є багато потреб. Ми будемо молитися за потреби, але найперше моє бажання, і Дух Святий побуджує помолитись за тих, хто хоче принести Богові цей плід, плід покаяння, покаятись перед Господом. Він чекає цього. І, можливо, не один рік вже він чекає цього плоду. Він стукає до кожного серця. Брате, сестри, я хочу, щоб ти був моїм учнем, щоб ти був моїм послідовником, щоб ти мене полюбив найбільше. І щоб ти прийняв мене як свого Спасителя. Якщо є такі люди сьогодні в цьому залі, може там на балконі, може в нижньому залі, зробіть цей крок віри. Прийдіть до Ісуса, Він на вас чекає, на вас чекає. Може там в нижньому залі хтось, і ви чуєте це слово. Не пропустіть можливості прийти до Ісуса. Можливо, є діти-відступники, які відступили. Сьогодні, як ніколи, Дух Святий тривожить і каже: діти-відступники, поверніться, на вас чекає батько. Батько не раз, як батько блудного сина, виходить і дивиться, а коли ж мій син повернеться, коли прийде в сім'ю. Батько чекає, готовий простити все, простити все. Нехай Господь допоможе кожному зробити цей правильний крок в своєму житті. Ми будемо в молитовному стані, брати і сестри, хай Господь діє сьогодні і торкається кожного серця. Ми будемо молитися за потреби, які в вас є. Хтось за хворих, хтось за спасіння рідних. Продовжуйте просити, якщо навіть немає сьогодні результату, не зупиняйтесь, не опускайте руки молитви. Батьки дорогі, матері, за дітей продовжуйте молитися. Часу лишилось зовсім мало. Хай та чаша наповниться молитвами. Ми хочемо бути там разом з нашими дітьми. Хочемо бути з братами, з сестрами своїми, щоб з батьками, щоб бути там і ніхто не залишився на це велике горе, яке йде на всю вселенную. Хай Господь змилується. Якщо у вас є щось сказати, будь ласка, і ми щиро помолимося.